Указом Президії Верховної Ради С Р С Р від п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року за мужність і героїзм, проявлені при форсуванні Дніпра і утриманні плацдарму, на його правому березі лейтенанту Василю Пахомовичу Чижову присвоєно звання Героя Радянського Союзу з врученням ордена Леніна і медалі «Золота зірка». дев'ятого січня сорок четвертого відважний воїн був тяжко поранений. Тривалий час перебував у шпиталі. Після закінчення Великої Вітчизняної війни звільнився в запас. Працював секретарем партбюро залізничної станції Кременчук, секретарем Кременчуцького міськкому партії, директором трикотажної фабрики. Працював директором школи номер дев'ять.
Говорит Москва. Последний час. Наши войска полностью закончили ликвидацию немецкого.
С праздником Победы, дорогие наши ветераны!
Приходько Петро Сергійович, командир кулеметного взводу сорокового стрілецького полку сто другої стрілецької дивізії сорок восьмої армії Першого Білоруського фронту, старший сержант. Народився восьмого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в місті Кременчуці Полтавської області в родині робітника. Був музикантом. У боях Великої Вітчизняної війни із тисяча дев'ятсот сорок третього року. Воював на Першому Білоруському фронті. Командир кулеметного взводу сорокового стрілецького полку старший сержант Приходько відзначився в боях із прориву оборони противника в районі міста Рогачов Гомельської області і при форсуванні річки Друть в червні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Переправившись через річку, взвод придушив кілька вогневих точок противника, які заважали просуванню піхоти. В числі перших старший сержант Приходько увірвався в окопи ворога. Особисто вів вогонь з кулемета, забезпечуючи захоплення траншеї противника. двадцять четвертого червня сорок четвертого відважний кулеметник старший сержант Петро Сергійович Приходько загинув у бою. Похований у селі Запілля Рогачівського району Гомельської області. Указом Президії Верховної Ради С Р С Р від двадцять третього серпня сорок четвертого року за зразкове виконання бойових завдань командування і проявлені при цьому мужність і героїзм старшому сержантові Петру Сергійовичу Приходьку посмертно присвоєно звання Героя Радянського Союзу. Нагороджений орденом Леніна, орденами Червоного прапора, Червоної зірки, медаллю. Ім'ям героя названа школа номер один в місті Кременчуці, на будівлі школи меморіальна дошка.
Ткаченко Ілля Іванович, командир мінометного взводу сімдесят восьмого гвардійського стрілецького полку двадцять п'ятої гвардійської стрілецької дивізії шостої армії Південно-Західного фронту, гвардії лейтенант. Народився в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році в місті Кременчуці Полтавської області в родині робітника. У боях Великої Вітчизняної війни з липня сорок другого року воював на третьому українському і Південно-Західному фронтах. У вересні сорок третього року сімдесят восьмий гвардійський стрілецький полк вийшов до Дніпра в районі Синельникове Дніпропетровської області. У ніч на двадцять шосте вересня сорок третього мінометний взвод під командуванням гвардії лейтенанта Ткаченка отримав завдання форсувати річку і захопити плацдарм на її правому березі. Командир взводу швидко організував переправу. Вже поблизу від берега до човна, де знаходився Ткаченко, влучив ворожий снаряд. Частина бійців загинула. Командир був важко поранений, але продовжував командувати взводом. Незважаючи на запеклий артилерійсько-мінометний вогонь противника, гвардійці в числі перших переправилися на правий берег в районі села Військове Солонянського району Дніпропетровської області та увірвалися у траншеї ворога. Розвиваючи наступ, вони захопили висоту сто тридцять три. Незабаром підійшло підкріплення. П'ять контратак відбили сміливці. Вони знищили чотири танки і близько двох батальйонів піхоти противника. двадцять сьомого вересня сорок третього в запеклому бою на плацдармі загинув командир взводу гвардії лейтенант Ілля Іванович Ткаченко. Указом Президії Верховної Ради Ес Ер Ес Ер від дев'ятнадцятого березня сорок четвертого року за мужність і героїзм, проявлені при форсуванні Дніпра і утриманні плацдарму на його правому березі, гвардії лейтенанту Іллі Івановичу Ткаченку посмертно присвоєно звання Героя Радянського Союзу. Нагороджений орденом Леніна, орденом Вітчизняної війни першого ступеня. Ім'ям героя названі вулиця і провулок у місті Кременчуці. На будівлі школи, де навчався герой, встановлена меморіальна дошка. Готліб Еммануїл Давидович, заступник командира тисяча триста тридцять шостого стрілецького полку триста дев'ятнадцятої стрілецької дивізії двадцять другої армії другого Прибалтійського фронту, майор. Народився двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот восьмого року у місті Кременчуці в родині робітника. У тисяча дев'ятсот тридцятому році призваний до лав Червоної армії. У боях Великої Вітчизняної війни з листопада тисяча дев'ятсот сорок другого року. Воював на Північно-Західному і Другому Прибалтійському фронтах. Влітку тисяча дев'ятсот сорок четвертого війська Другого Прибалтійського фронту вели наступальні операції зі звільнення Білорусії та Латвії. восьмого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого заступник командира тисяча триста тридцять шостого стрілецького полку майор Готліб отримав завдання силами сорок другого окремого артилерійського штабного резерву прорвати оборону ворога в районі річки Нещедра і захопити село Ковалі Росонського району Вітебської області. Незважаючи на те, що артилерія відставала на марші, рота під командуванням Готліба атакувала позиції противника. Ворог був приголомшений діями сміливців і не зміг організувати опір. Наші воїни увірвалися в першу, а потім і в другу лінію траншей гітлерівців. Село Ковалі було звільнено. Велику відвагу виявив майор Готліб та десятого серпня сорок четвертого року під час форсування річки Айвіексте в Латвії. Під безперервним артилерійським та кулеметним вогнем він організував переправу через водну перешкоду особового складу і зброї. Після успішного форсування річки почалися запеклі бої за утримання захопленого плацдарму. Наші воїни відбивали одну контратаку за одною. Готліб організував оборону і сам з ручного кулемета розстрілював ворога. Під час шостої контратаки він був важко поранений, але не залишив поля бою. Стікаючи кров'ю, Готліб стріляв, поки ворог не відступив. Його знайшли біля розбитого кулемета без свідомості. Плацдарм на західному березі річки було утримано. Указом Президії Верховної Ради Ес Ер Ес Ер від двадцять четвертого березня сорок п'ятого року за мужність і героїзм, проявлені в боях проти німецько-фашистських загарбників, майору Готлібу Еммануїлу Давидовичу присвоєно звання Героя Радянського Союзу з врученням ордена Леніна і медалі «Золота зірка». До тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року полковник Готліб продовжував службу в армії. Жив у місті Харкові, працював заступником директора Українського науково-дослідного інституту ґрунтознавства і агрохімії. Помер шостого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Похований на кладовищі номер два у місті Харкові. Баль Микола Васильович, командир триста п'ятнадцятого танкового батальйону п'ятдесят першої гвардійської танкової бригади шостого гвардійського танкового корпусу третьої гвардійської танкової армії Першого українського фронту, старший лейтенант.
Народився шостого грудня тисяча дев'ятсот тринадцятого року в селі Дмитрівка Кременчуцького району Полтавської області в родині селянина. У тисяча дев'ятсот сорок першому закінчив Ульяновське танкове училище. У боях Великої Вітчизняної війни з тисяча дев'ятсот сорок другого року. Воював на Воронезькому і Першому українському фронтах, був двічі поранений. Успішно діяли танкісти під командуванням Баля в боях за визволення Фастова і розширення Букринського плацдарму. шостого листопада сорок третього радянські танкісти, незважаючи на сильний артилерійський вогонь, стрімкою атакою прорвали сильно укріплену оборону противника і оволоділи великим залізничним вузлом Фастова. Підрозділ Баля захопив двадцять чотири паровоза, багато бойової техніки та військового майна ворога. дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього гітлерівці спробували повернути собі Фастів. Проти батальйону Баля вони кинули двадцять п'ять танків, бронемашини, самохідні гармати та велику кількість піхоти з дивізії «Мертва голова». На світанку розгорівся бій. Завдяки добре обраній позиції на висоті, вмілому керівництву та діяльності танкістів ворог змушений був відступити. Гітлерівці втратили дев'ятнадцять танків, двадцять бронемашин і самохідних гармат. На поле бою прибув командир танкової бригади Новохатько. Побачивши навколо палаючі ворожі танки і машини, комбриг гаряче розцілував хороброго командира. Указом Президії Верховної Ради Ес Ер Ес Ер від десятого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року за мужність і відвагу, проявлені в боях за Фастів і розширення Букринського плацдарму, старшому лейтенанту Миколі Васильовичу Балю присвоєно звання Героя Радянського Союзу з врученням ордена Леніна і медалі «Золота зірка». Танковий батальйон Баля в складі п'ятдесят першої гвардійської бригади шостого Київського танкового корпусу третьої гвардійської танкової армії йшов в авангарді наступаючих військ. Брав участь у визволенні Бердичева, Проскурова, Тернополя, Львова, Пшемисля, Жешува, Кракова, Влощева, Намслава і Бунцлава. З сімдесят першого року жив у Кременчуці, працював начальником відділу постачання Кременчуцького заводу силікатної цегли, брав активну участь в роботі із військово-патріотичного виховання молоді. Помер п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, похований у Кременчуці на новому кладовищі. Нагороджений орденами Леніна, Вітчизняної війни першого ступеня, двома орденами Червоної зірки, медалями, був почесним солдатом військової частини. Молочников Микола Мойсейович, командир вогневого взводу четвертої батареї тисяча шістсот п'ятдесят восьмого винищувально-протитанкового артилерійського полку дванадцятої окремої винищувально-протитанкової артилерійської бригади другого Українського фронту, молодший лейтенант, народився двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в Кременчуці у родині робітника. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році Закінчив Сумське артилерійське училище. У боях Великої Вітчизняної війни з червня сорок четвертого воював на Другому українському фронті. Восени сорок четвертого тисяча шістсот п'ятдесят восьмий винищувально-протитанковий артилерійський полк у складі військ Другого українського фронту вів важкі бої на території Румунії. Відважно діяв вогневий взвод четвертої батареї під командуванням молодшого лейтенанта Молочнікова на підступах до міста Тімішоара. сімнадцятого вересня сорок четвертого взвод відбив контратаку противника, знищив два ворожих танки. Особливо відзначився молодий командир дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Гітлерівці за підтримки танків і самохідних знарядь «Фердінанд» почали активні дії проти наших підрозділів, розміщених навколо населеного пункту Хайду Собослабогорщині. На світанку вони атакували позицію четвертої батареї. Протягом дня відважні воїни відбили сім лютих атак противника, знищили три «Пантери» і дві самохідні гранати «Фердинанд». Взвод не був прикритий піхотою, тому Молочнікову доводилося і командувати артилеристами, і вести вогонь з останкового кулемета, відбиваючи атаки ворожих автоматників. Танули ряди артилерістів. З кожної гарматної обслуги залишалося по дві-три людини. Сам Молочніков був поранений в груди. Стікаючи кров'ю, протягом п'яти годин хоробрий офіцер вів вогонь по гітлерівцям, насідаючих з трьох сторін. Коли командир батареї, з'ясовуючи обстановку, запитав у Молочнікова, чи не прорветься ворог, молодший лейтенант відповів: «Що ви, товариш командир, хіба можна прорвати таку оборону?» Після бою навколо кулемета Молочнікова нарахували сто двадцять п'ять трупів солдатів і офіцерів противника. Указом Президії Верховної Ради Ес Ер Ес Ер від двадцять восьмого квітня сорок п'ятого року за зразкове виконання бойових завдань командування і проявлені при цьому мужність і героїзм молодшому лейтенанту Миколі Мойсейовичу Молочнікову присвоєно звання Героя Радянського Союзу з врученням ордена Леніна і медалі «Золота зірка». З тисяча дев'ятсот сорок сьомого року майор Молочніков у запасі працював завідувачем складом Чернівецького пивоварного заводу, жив у місті Чернівці, помер двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Нагороджений орденом Леніна, орденами Вітчизняної війни другого ступеня, Червоної зірки, медалями. На будівництві середньої школи номер дев'ять в місті Кременчуці, де навчався герой, йому встановлено меморіальну дошку.